Коротше, я що зрозумів, я всі рази, коли сумнівався і щось не робив, я потім більше жалів, коли я це не зробив. Дуже часто ти такий думаєш, о, це треба зробити. Потім хтось за тебе це робить, і ти такий, ну, я це ще придумав 2 роки тому. Тому, якщо ви щось придумали, знайдіть мінімальну можливість реалізувати цю ідею, мінімальну. Якщо вона знайде відгуки людей, що це класно, робіть, дивіться, покращуйте, і ви через певний час, зробивши 10 тисяч ударів, однаково станете кращим. Оце то, що не приходить все одразу. Все треба з часом напрацьовувати і не слухати критику. Критика буває здорова і нездорова. Слухайте тих, ким би ви хотіли бути.
Кайф.
Дуже вам дякую. Я колись дуже давно, коли ми приїхали, типа, в Київ, це було років 8 тому, я, типа, пам'ятаю, що от я, коротше, цікавився рекламними агенціями, всіми, хто робить, і ви там прям легенда були. Я вибачаюсь, я спіратив ваші ролики, оцей курс навчальний, в мене не було грошей. Я подивився його, бо я дивився кучу відосів по маркетингу, ніхіра не понімав, що вони несуть.
Супер.
І типа тут я, ага, все, понятно, що це таке. І, коротше, дуже вам ще дякую, що теж доклали умовно свій вклад в те, як канал рухався.
Тільки на ти, тільки на ти, будь ласка.
<laughs> Це корейська повага. Я не можу.
Добре, Андрій з Андрієм може на ти, чесно.
Добре, домовились, домовились.